Вітаю! Ви на каналі Духовний шлях. Пропонуємо вашій увазі повчання афонського старця Паїсія Святогорця із книги «Духовне пробудження», том 2. Велику частину своїх промов старець присвятив подвижництву. Він стверджує, що якби кожна людина хоч на мить відчула ту радість, яку відчувають ченці, то вона б не змогла більше жити своїм гріховним життям. Усе її нутро постійно б шукало цю радість. Мене турбує безтурботність, яка панує. Щось готується. Ми ще не зрозуміли як слід ні того, в який час живемо, ні того, що помремо. Що з усього цього вийде, не знаю. Становище дуже складне. Доля світу залежить від кількох людей, але Бог ще втримує гальма. Нам потрібно багато і з болем молитися, щоб Бог втрутився в те, що відбувається. Візьмімося за це з жаром і починаємо жити духовно. Часи дуже складні. Зібралося багато попелу, сміття, байдужості, і для того, щоб усе це полетіло, потрібно, щоб сильно подуло. Старі люди казали, що настане час, коли люди почнуть брикатися. І ось зносять огорожі, ні на що не звертають уваги. Страшно. Настало вавилонське стовпотворіння. Прочитайте молитву трьох отроків і побачите, з якою смиренністю вони молилися. І у 82-му псалмі «Боже, хто уподібниться до Тебе, не промовчи». Ось це і потрібно, інакше добра не чекайте. Потрібне божественне втручання. З'являються деякі європейські хвороби і приймають усе більш занедбану форму. Якийсь глава сімейства, кіпріот, що живе в Англії, сказав мені: ми наражаємося на духовну небезпеку, треба втікати з Англії зі всією сім'єю. Дивишся, там батько одружується з дочкою, там мати виходить заміж за сина. Такі речі, що сказати соромно, а ми спимо, як ховрашки. Я не закликаю брати плакати, лише хочу звернути вашу увагу на велику майбутню небезпеку і здійняти руки до Бога. Подумаймо, як нам захиститися від зла. Потрібно притримувати гальма, тому що є намагання все згладити, знівелювати. Зараз час молитися словами пророка: «Вчини з ними і з князями їхніми, як з Оревом і Зевом, і Цалмуною, які говорили: візьмемо собі у володіння поселення Божі». Відбувається велике хвилювання, така каша, голова в народу заморочена, народ як бджоли.
Якщо вдариш по вулику, то бджоли вилітають назовні, починають гудіти, ву, і стривожені кружляють навколо вулика. Потім вони візьмуть напрямок залежно від того, який вітер повіє. Якщо північний, повернуться до вулика, якщо південний, полетять. Так і народ, якому дме то національний північний, то національний південний, і в нього у бідного паморочиться голова. Однак, незважаючи на це запаморочення, я відчуваю в собі якусь утіху, якусь впевненість. Оливкове дерево, можливо, і засохло, але воно дасть нові пагони. Є частина християн, у яких перебуває Бог. Є ще люди Божі, люди молитви. Добрий Бог терпить нас і знову приведе все до ладу. Ці люди молитви залишають нам надію. Не бійтеся. Ми, як етнос, пережили стільки гроз і не загубилися. Так що ж злякаємося бурі, яка повинна здійнятися? Не загубимося і зараз. Бог нас любить. У людині є прихована на випадок необхідності сила. Тяжких років буде небагато. Лише одна гроза. Я говорю вам це не для того, щоб ви налякалися, а для того, щоб знали, де ми перебуваємо. Для нас це дуже сприятлива можливість – торжество, труднощі, мучеництво. Будьте з Христом, живіть згідно з Його заповідями і моліться, щоб ви змогли дати труднощам відсіч. Залишіть пристрасті, щоб прийшла Божа благодать. І якщо війде в нас добре занепокоєння, де ми перебуваємо і що ми маємо зустріти, то це нам дуже допоможе вжити необхідних заходів і приготуватися. Життя наше хай буде щораз більш невибагливим. Намагаймося жити більш духовно, бути дружнішими, допомагати тим, кому болить, допомагати бідним з любов'ю, зі співчуттям, з добротою. Давайте молитися, щоб з'явилися добрі люди.